Всім привіт! Мене звати Єлізавета Романюк, і сьогодні ми з вами будемо долучати співробітників в склад вашого агентства нерухомості. І нас цікавить всього два питання. Перше, як надіслати вашому співробітнику запрошення? І друге питання, що робити співробітнику після того, як це запрошення ви йому надіслали. Давайте швидше переходимо до практики, я все вам продемонструю на своєму тестовому аккаунті. Отже, давайте долучимо співробітника в склад вашого агентства нерухомості. Для початку вам потрібно зайти у ваш бізнес-кабінет і з лівого боку в меню знайти пункт «Моя компанія». Натискаємо на нього. Після цього шукаємо пункт «Співробітники агентства», теж натискаємо на цей пункт. І у вас є поле, яке називається «Запросити рієлтора». Сюди ви можете вставити ай ді, емейл або номер телефону вашого співробітника. У мене є ай ді, і після того, як ввели номер ай ді, номер телефону або емейл, натискаємо кнопочку «Запросити». Все, ми бачимо сповіщення, що запрошення успішно відправлено. І тепер нам залишається тільки очікувати підтвердження запрошення від агента. І зараз переходимо до другого блоку і розберемося, що робити співробітнику після того, як ви його запросили в агентство нерухомості. Отже, після того, як ви надіслали запрошення вашому співробітнику, йому потрібно зайти в свій профіль на сайті DIM.RIA. Далі він з лівого боку в меню знаходить пункт «Особистий кабінет» та натискає на нього. І з правого боку одразу відображається запрошення, що агентство пропонує вам стати його агентом. І потрібно натиснути кнопочку «Прийняти». Все, іде завантаження. Все, запрошення успішно прийнято. Якщо перезавантажити сторіночку, ми побачимо, що рієлтор уже є в складі агентства нерухомості. Так, завантажується. І ми бачимо, що Ірина в складі мого агентства нерухомості тестового корпоративний п'ятдесят публікації агентства Романюк Єлізавета. Проте ми бачимо, що у цього співробітника нуль на рахунку публікацій. Це означає, що цьому співробітнику потрібно надати доступ до публікацій. Як це робити, ми з вами розберемося в наступних уроках. До зустрічі! І ви завжди пам'ятайте, якщо вам потрібна буде допомога, звертайтеся до вашого особистого менеджера або до нашої служби підтримки, і ми з превеликим задоволенням вам будемо допомагати.